Вітаю вас, дорогі глядачі! Ми в цьому відео продовжимо говорити про норвезьку мову. Норвезька мова поряд із шведською, данською, ісландською та фарерською мовами належить до групи північно-германських мов. Вона не використовується за межами Норвегії за винятком невеликих іммігрантських громад. Вона дуже схожа особливо на шведську і датську мову, але можна зробити висновок, що носії трьох мов легко розуміють один одного, хоча з останнім поколінням ця здатність погіршилась. Існує два діалекти – букмоль і нюношк. Слід чітко розрізняти письмову та розмовну мову. Письмова мова дає два офіційних різновиди, а саме букмоль – книжкова мова, нінорськ – буквально новонорвежська. Загалом розмовна норвежська мова відноситься до різних діалектів, які широко використовуються. Генезис цієї ситуації відображений в історичних і політичних подіях. Стандартів у норвезькій мові не існує. Вчителі, як правило, коли викладають мову, вони адаптують свою розмовну мову до букмолю, яка використовується в підручниках. Ця розмовна форма повністю схожа на діалекти, які використовуються в районі норвезької столиці Осло, але можуть відрізнятись інтонацією. У норвежців інтонація така, що в кінці речення завжди йде піднесення. А от у наших, наприклад, групах мов зазвичай ми закінчуємо пониженням. Учні можуть почати говорити іншим діалектом норвежської мови, який відрізняється від діалекту їхнього місця проживання. Ну, наприклад, ми живемо на заході Норвегії, тут люди спілкуються нюношк, а от ми вивчаємо букмоль. Букмоль – більш офіційна мова, все телерадіо відбувається букмолем, але все ж якийсь відсоток, здається, чи 30, чи 40% телепрограм мають відбуватись на нюношк також, тому що це старовинна мова. У середні віки Норвегія була незалежним королівством, і розмовною мовою була давньоскандинавська мова, якою також користувалися самі вікінги, що оселились в Ісландії та на Фарерських островах. Це давньоскандинавська мова, і вона була поширена ширше, ніж на материку, тобто в Скандинавії.
У 1349 році чума вбила майже половину норвезького населення. Залишилось дуже мало людей, які вміли читати і писати, і нікого не залишалось, хто би міг сприяти збереженню писемної норвезької мови в цей час. І в 1397 році Норвегія вступила в союз з Данією, який тривав до 1814 року. Данія була домінуючою стороною, а данська стала основною мовою норвезької еліти. У церквах після реформації 1536 року данська Біблія використовувалася нарівні з датськими релігійними книгами, а датське духовенство відправляло меси в норвезьких церквах. Правові акти, а також вся література, проза та поезія Норвегії писалися данською мовою, що мало вирішальний вплив на писемність. На початку 19 століття освічені норвежці вже писали данською мовою. Міська еліта говорила датською з норвезьким акцентом. Норвезькими діалектами говорило 95% населення. Діалекти розвивалися протягом 4 століть усього правління Данії. І завдяки топографії Норвегії виникли відмінності між діалектами та закріпилися їх місцеві різновиди. У 1814-му за Кільським договором Норвегія була передана Данією Швеції. Однак перед виконанням договору було скликано Конституційну асамблею 17 травня 1814 року. Норвегія проголосила свою незалежність, і в результаті подальших переговорів було об'явлено так званий Особистий союз. Швеція і Норвегія стали двома незалежними державами, якими керував шведський король. Отже, як це вплинуло на мову, коли відновилась незалежність Норвегії, почали виникати питання, що ж буде з мовою. Проповідувались націоналістичні та романтичні ідеї та підтримувалась ідея розробки відповідної власної писемної норвезької мови. Одне з питань полягало в тому, який варіант усної мови буде відображений у письмовій формі. Аргументи базувались на трьох різних вихідних точках. Зберігайте датську мову, розробляйте нову писемну мову на основі норвезьких діалектів і норвезькувати датську. Перший варіант був відхилений, два інших почали практикувати, втілювати в життя.
Отже, після усіх цих трансформацій зараз букмоль є домінуючим у всіх секторах норвезького суспільства. 85-90% населення пише букмолем. Носії цієї мови живуть у всіх регіонах країни. Певною мірою букмоль використовувався як розмовна мова. Деякі діалекти більше схожі на букмоль, ніж інші. Ці діалекти можна знайти в південно-східній частині Норвегії з Осло як центром. Свою експансію норвежська мова зазнала під час Другої світової війни, коли ним користувалося близько 1/3 населення. Пізніше ця кількість зменшилась, і тепер 10-15% населення користуються новонорвежською мовою. Мова має міцну приналежність до центральної та західної частин Південної Норвегії, де діалектні форми більш-менш слідують за письмовими. Яка ж різниця між новонорвежською і букмольською мовою? Сьогодні букмоль часто асоціюється з культурою та стилем життя міста. У більшості випадків це також мова реклами, поп-музики, моди, розваг та молодіжної культури. Це мова щотижневих і серйозних газет, а також світу комерції і технологій. Щодо нюношк новонорвезької мови, вона часто асоціюється з традиційними національними цінностями або з місцевою культурою. Використання новонорвезької мови в письмовій формі може сигналізувати про більшу ідентифікацію з місцевими цінностями, ніж з міським стилем, і вказувати на важливість місцевих коренів. Норвезька мова має досить слабкі позиції в техніці, економіці та масовій культурі. З іншого боку, є області, де англійська мова створює великі проблеми для букмол. Учні початкової школи вибирають між букмол і новонорвежською мовою як основною мовою навчання. У старшій школі вони також вивчають іншу мовну форму. Діалекти зараз мають значну підтримку в усіх сферах норвезького суспільства, починаючи від невимушених розмов до викладання мови в ЗМІ та в парламенті. Учні в школі вільно спілкуються своїми місцевими діалектами, і навіть у законі про освіту зазначено, що вони мають на це право. Вона стверджує, що вчитель повинен приділяти належну увагу місцевій мові, якою розмовляють учні, і не повинен намагатися перешкодити їм розмовляти своїм діалектом.
Коли студент, який вивчає норвежську мову, хоче перевірити, як вимовляється слово, він не знайде цієї інформації в жодному із великих словників. Вони надають лише інформацію про орфографію, значення, семантику та граматику. Основною мовою новонорвежської мови нюношк є сільські діалекти Західної Норвегії. Ці діалекти самі по собі створюють різноманітну картину, і один діалект не можна ототожнювати з усією новонорвежською мовою. Буде неправильно стверджувати, що люди говорять новонорвежською, незважаючи на те, що вони пишуть цією мовою. Розмовну новонорвежську можна почути в програмах новин і в театральних постановках. Оскільки норвежці мають справу з різними формами мови з самого раннього дитинства, вони зазвичай не мають труднощів з розумінням різних діалектів. В школі учні не вчаться говорити на букмоль чи нюношк. Під час читання вголос вони зберігають свій діалект, а вимова букмоль або нюношк не обов'язково поважається. Звуки мовлення можна вимовляти так, як вони вимовляються в центрально-східній Норвегії, або як вони вимовляються на діалекті читача. Дорослі зазвичай говорять на діалекті місця, де вони виросли. Хоча, звісно, є люди, які змінили свій дитячий діалект на інший або на букмоль. Отже, коли щойно прибувший іноземець, що розмовляє букмолем, вивченим на курсі, звертається до норвежця, то він швидше за все отримає відповідь на діалекті. <laughs> Ну і додам від себе, звісно, нічого не зрозуміє, тому що <laughs> ми вивчаємо букмоль, а живемо в середовищі, де спілкуються нюношки, я вже про це говорила. Оскільки фонетика кардинально відрізняється від вивчення форм букмолю, то дуже ймовірно, що ті, хто вивчає норвезьку як другу мову, не зможуть знайти еквівалент у букмолі і таким чином не зрозуміють, про що йдеться. Причинами можуть бути відмінності у вимові звуків, історичні процеси, відображені в діалекті, різний акцент, різні порушення швидкості мовлення і різний словниковий запас. На курсах норвезької мови для початківців, швидше за все, студентів навчають букмоль, переважно, от як ми проживаємо на західній території Норвегії, але ми вивчаємо букмоль, оскільки більшість підручників написані букмолем, вчителі, незалежно від їх діалектів, адаптують спосіб розмови до букмолю, і зазвичай вони зберігають тональність, яка характеризує їх діалект. Таким чином, розмовний букмоль прийматиме багато форм.
Багато з них відхиляються від близькосхідної норвежської мови. Учні можуть почути багато варіантів мови, а вчителі мають можливість переходити з діалекту на букмоль, але ця навичка не поширена серед звичайних норвежців. Тому тим, хто вивчає норвежську мову, потрібен час і деякі зусилля, щоб зрозуміти місцеві різновиди норвежської мови. Це для мене дуже було складно. І я хочу сказати, що коли я взнала, що багато є діалектів, і люди за інтонацією, фонетикою навіть один одного іноді не розуміють, це дуже суттєво підкосило мене у бажанні вивчати мову, бо вона і так складна, а коли ти ще розумієш, що вона може звучати абсолютно по-різному в інших регіонах, мене це дуже сильно засмутило. Щодо норвежських діалектів, існують різні способи класифікації, незалежно від того, наскільки детально ми б хотіли їх описати. Загалом можна виділити східну і західну групу. Східну можна вважати букмолем, а західну можна вважати нюношк. Різниця між східними і західними полягає також в інтонації. Перші мають тонічний наголос, спадаючий, тобто наголошений склад має спадаючий тон, а другий – висхідний. Тобто на заході в нас висхідний, в них кожне речення закінчується на «Skal du spise i dag?» Важливі міста у згаданих групах, наприклад, ну, Схід. Привіт моїм друзям: Осло, Хамар, Фредрікстад, Центрально-Східна, Тронхейм, Щенкер, Крістіансанд. Західна – це Берген, Ставангер, Крістіансанд, Тромсьо, Нарвік і Буде. Основні групи діалектів можна розділити на підгрупи для досягнутого рівня тонких відмінностей між ними. Навіть незначні відхилення у вимові звуків, форм слів або синтаксису можуть означати відмінності між діалектами, з якими норвежці є досить добре обізнані. Ви знаєте, що у Норвегії існують також інші мови? Іноземні мови, адже багато у Норвегії, мабуть, відсотків 10 є іммігранти, чия рідна мова не є норвезька, і у норвежських школах початкових представлено понад 120 різних мов. Основними, крім шведської та датської, є урду, в'єтнамська, сомалійська, перська та турецька.
Є ще така цікава фіно-угорська мова, називається саамі. Близько 20 тисяч людей у Норвегії розмовляють саамською мовою як рідною. Її присутність в Норвегії така ж тривала, як і норвезька. Саамська мова разом з норвезькою є офіційними мовами в кількох районах двох найпівнічніших провінціях. Вони мають навіть свій національний день, свято, де учні вивчають культуру саамі, малюють прапори, вивчають їх традиційний одяг і культуру. От ви можете побачити на відео. Групи, які багато років живуть у Норвегії, мають статус нацменшин. До них належать квени, що розмовляють квенською мовою, євреї, ідиш і сучасний іврит, лісові фіни, фінську витіснила норвезька, роми, ромська мова, та скандинавські роми, ромська мова. Близько 4 тисяч людей з вадами слуху використовують норвежську мову жестів. Я хочу сказати, що я просто приємно вражена у нас в школі. На початку року вчителі з дітками почали вивчати мову жестів, норвежську мову жестів. Знаєте чому? Тому що в наступному році, в другий клас, до них має приїхати хлопчик із вадами слуху. І от для того, щоб вчителі і діти могли з ним комунікувати, ця школа вивчає мову жестів. Це щось неймовірне.
Отже, я сподіваюся, що вам ця інформація була корисна і цікава так само, як і мені. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую, що ви зі мною. Ha det bra!